Департамент житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради Подільського району Одеської області інформує підприємців Подільської міської територіальної громади про важливі зміни. Відповідно до рішення виконавчого комітету Подільської міської ради Подільського району Одеської області від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті сорок вісім про встановлення розміру плати за тимчасове користування місцями, які перебувають у комунальній власності на території Подільської міської територіальної громади для розташування тимчасових споруд та елементів вуличної торгівлі. Встановлено новий розмір плати за тимчасове користування місцями, які перебувають у комунальній власності на території Подільської міської територіальної громади для розташування тимчасових споруд. У зв'язку з цим підприємцям, які мають чинні договори, необхідно терміново протягом лютого звернутися до управління архітектури, містобудування та земельних відносин для укладання додаткових угод відповідно діючих договорів. За детальнішою інформацією можна звернутися до управління архітектури, містобудування та земельних відносин Департаменту житлового комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради Подільського району Одеської області за адресою проспект Шевченка, сім А, місто Подільськ Одеської області. Прийом громадян здійснюється з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцятої години та у п'ятницю з восьмої до шістнадцятої години з обідньою перервою з дванадцятої до часу. Контактний телефон два сорок три одинадцять.